Перша поява Андрія Шевченка перед українськими журналістами після призначення відбулася тиждень тому.
Тиждень тому і на цій прес-конференції на відкритому тренуванні була присутня наша Ольга Зоріна. Вона поспілкувалася із Андрієм Шевченком, поспілкувалася із багатьма футболістами, і вона розповість про ті зміни, які відбулися і в дисциплінарному плані, і у тренувальному процесі більш детально.
Перший офіційний свисток для Шевченка тренера прозвучить уже завтра. Коли змінюється штаб, склад збірної, з'являються нові обличчя і пропагуються нові підходи, завжди підсвідомо очікуєш позитиву. Уболівальники, що цього тижня вперше спілкувалися зі збірною на звичному для Європи відкритому тренуванні, живуть вірою. Журналісти, які отримали максимальний доступ до штабу та гравців, питаннями, якою ж буде команда і чого усім нам реально чекати від матчу з ісландцями. Скажімо так, Шевченко заінтригував.
Могу вам точно сказать, что будем играть с одним вратарем. Да, это точно. Да. Ну и четыре защитника. Дальше уже все будет, все будет в зависимости от состояния. Опять, когда уже непосредственно начнем подготовку, посмотрим там. У нас э, несколько, э, несколько тактик, которые мы планируем использовать.
Тактика чудово, теорія ще краще. Щоправда, останню варто подавати футболістам дозовано. Не всі готові засвоїти півторагодинні лекції.
Я? Ну, длинные не люблю, а так теории что не люблю, но не длинные.
А якщо серйозно, то вже на першій теорії тренерський штаб запровадив принципові зміни, як от обов'язковий дрес-код у їдальні. Усі гравці сприйняли ці зміни як належне, навіть більше, з ентузіазмом.
Что касалось именно дисциплины в самой команде, то есть э, вплоть до того, что нельзя пользоваться телефонами там в столовой, в столовую ходить вместе, такие все общие принципы были.
Немного все построже, но поверьте, все нормально, это футбольный момент.
Во всех солидных клубах такие правила есть, как бы нету такого, кто хочет, э, разговаривает по телефону, кто хочет, кушает, или еще как бы все вместе должны и э, обедать, и ужинать, как бы поговорить между собой, и потом все вместе разошлись. Это, э, как бы у меня в Байере то же самое, точно такие же условия. Это, я считаю, европейский подход.
Європейський підхід подобається і уболівальникам. Півгодини футболісти приділили селфі, автографам, спілкуванню з пресою і фанами, тоді як головний тренер сушив голову над стосом своїх проблем. Серед них, як не дивно, кадрова. тридцять два кандидати – найбільший в історії список. Разом із тим, вибір все одно обмежений. Травма Хачеріді змусила Шевченка запрошувати ще одного захисника. Викликали Морозюка, котрий останній матч «Динамо» проти Ворскли провалив. Зрештою, і Хачеріді, і Морозюк табір збірної залишили. Євген через незаліковану травму, Микола не зміг пробитися до остаточного списку на гру з Ісландією.
Якщо в центрі за наявності шахтарського квартету Кучера, Ракицького, Ордеця і Кривцова конкуренція відчутна, то позиція лівого захисника видається особливо невлаштованою. Тут наставник розраховує на Соболя і Бутка, але Богдан лише у шостому турі отримав першу ігрову практику сезону у «Шахтарі», а тренувальний тонус і офіційні матчі – дві великі різниці. Є й інші нюанси.
Основная нога правая, поэтому всегда комфортнее играть справа и передачи отдавать с фланга. И, ну, как бы левая тоже, можно сказать, э, ее в дело нужно пускать, поэтому они, ну, должна быть не для самоката, и поэтому можно и слева. Если тренер э, как бы скажет играть слева, то буду и слева играть.
Праворуч є Ксьонз і Федецький. Артем змінив клуб і опинився в Німеччині у давно забутій ситуації, коли необхідність виходу на поле треба доводити у конкуренції. Легка пробіжка і розмова з Шевченком – такий підсумок першого тренування Артема у новій збірній. Можемо припустити, що крайнім захисникам доведеться рухатися більше і грати високо. А от наскільки відповідає цим вимогам фізичний стан футболістів, покаже тільки гра.
Скорее всего, будет еще больше задействованы не только фланги, а также и центр поля, но все в зависимости, чтобы была компактность. Если будет на поле компактность, то будет нам легко как в обороне, так и в атаке. Мы должны друг друга чувствовать рядом, чтобы понимать, как действует э, партнер на поле. И я думаю, что э, акцент будет, э, понятное дело, на фланге, потому что это, как э, можно сказать, наша ударная сила. Но от центра тоже будет очень многое зависеть.
В центральній зоні Шевченко відмовився від попередньо запрошених Рибалки, Безуса, Юрченка. Владлен у зіткненні із Селезньовим пошкодив і до того проблемну ліву ногу і змушений був повернутися у розташування Байера. В центрі у Шевченка та Соті Рауля залишається вибір зі Степаненка, Малишева, Коваленка, Сидорчука, Гармаша, Буяльського, Зінченка, Шахова та Ротаня.
Андрей Николаевич п- просит, чтобы играли э, в комбинационный футбол, то есть чтобы э, выходили в атаку за счет э, коротких средних передач, поменьше длинных, чтобы не спешили и находили пространство между линиями и при потере мяча быстро вступали в прессинг. Ну, это так, как бы обш- такие общие положения. Я думаю, нам будет уже конкретно по позициям, по каждому ра- рассказывать, что нужно делать, но типа в общем вот такой вот план.
Що нині являють собою крайні атакувальні хави, теж загадка. Коноплянка останнім часом не грав, до того ж переживає етап зміни клубу. Ярмоленко не демонструє звичної потужності на тлі суперників у прем'єр-лізі. Петряку просто бракує міжнародного досвіду, а Караваєва взагалі за два дні до гри виключили з табору команди. Разом із тим показово, що Шевченко відмовився від спарингу, де можна було би побачити певні недоліки в умовах, близьких до бойових.
Почему я отказался от игры? Для того, чтобы была возможность поработать именно над тактикой с ребятами.
Поэтому я думаю, что сейчас на данный момент вот эта товарищеская игра не нужна была. Надо именно тренировочный процесс.
Поки що Шевченко не схильний натуралізовувати іноземців, потенційно готових підсилити збірну. Йдеться про Марлоса і Мораеса. Його гасло майже як у дванадцяти стільцях. Зранку паспорт, а увечері подивимося, чи підійдуть. Здивував наставник вибором гравців на позиції нападника. До бійця Зозулі, що за Бетіс ще не грав, звичного Селезньова, котрий у Шахтарі цього сезону провів тільки сто сорок сім хвилин на полі, неочікувано додалися дніпряни Довбик та Баланюк. Юнаки й самі приємно вражені та з пієтетом ставляться до Андрія Шевченка.
Сначала, ну, ну, не поверили, если честно. Думали, что, ну, шутит над нами. А потом уже, говорю, да, ну, вызвали, ты что? Он говорит, ну хорошо, поехали, посмотрим, как оно там.
Я приятно удивлен. Именно тренер, который должен быть. Разговаривает, м, уверен, что он будет подсказывать. Он, он с тобой проведет беседу, хоть сутки будет с тобой говорить, чтобы ты все понял.
Артем Довбик, побувши у національній команді три дні, перебрався до стану молодіжки. Його дебют відтерміновується. Взагалі не отримали виклику Будківський і Девіч, які грають у Росії. Шевченко так пояснив, чому їхні кандидатури не розглядаються.
Я оценивал игроков по их качествам, поэтому тех игроков и нападающих, кого я вызвал, я считаю, что они больше готовы помочь нам сегодня. Пока я других кандидатов не рассматриваю.
Ліміт часу. Саме це, на думку Шевченка, вирізняє роботу наставника збірної від праці клубного тренера. До слова, усі члени його штабу – це люди, які раніше працювали лише у клубах. Тиждень підготовки мало, але це все, що має Андрій Миколайович.
Не всегда бывают положительные результаты, правильно. Но когда ты оглянешься назад и посмотришь на свою историю, всегда можно честно было себе сказать самому, что я сделал, сделал все, что было в моих силах.
Ці слова стосуються не тільки усієї тренерської кар'єри, а й конкретного матчу. З ісландцями, наприклад. Ось-ось побачимо, яким шляхом збірна йтиме до мети – фінальної частини чемпіонату світу.
Ну, ви тут дуже жваво обговорювали оцей матеріал. Я так перепрошую, але я все-таки глядачам розповім. В основному про що йшла мова, тому що, знаєте, виходить таке, що ми десь за кулісами обговорюємо, а в ефір це не виводимо, правильно?
Знакомый лично с Павликом Морозовым, да.
Перше, тим, перше, це, перше, це стосується того, що ви критикували тренерський штаб за те, що вони все-таки відмовилися від тренувального матчу, від спарингу. Олександр Олексійович.
Ну, э, это не критика была, мы высказывали каждый свое мнение. В принципе, во мнении мы сошлись о том, что постулат, любая игра лучше лю- самой хорошей тренировки, он, так сказать, не, не отменялся еще. Поэтому, по всей видимости, спарринг нужен был, и молодежка была, могла бы сыграть, и «Динамо», я думаю. То есть, если было бы желание, то этот спарринг бы состоялся.
Ну, з іншого боку, Шевченко пояснив це тим, що він хотів більше попрацювати в тренувальному процесі якраз.
А где она проявляться должна тактика?
На, в матчах е, то, відповідальних, правильно ж?
Не, ну правильно, ну для того, чтобы э, увидеть, можно было провести, это мое, опять же, мнение, контрольную игру, там, товарищеский матч.
И увидеть те,
Бачите, про...
Да.
что не хватает, какие пожелания, какие ошибки.
Контрольний матч передбачає можливість того, що всі грають. Бачите, тут була історія про те, що були кілька серій, мінялися футболісти, є можливість поміняти, подивитися на різних позиціях в різних зв'язках. Тобто це більше була як тренувальна така спроба побачити, що можуть футболісти от в таких умовах. Я не думаю, що ця гра сильно би відрізнялася від товариської матчу, товариського матчу, там, зокрема, збірної Молдови чи там, збірної Грузії. Ну, ж не могли їхати португальці чи італійці, правда ж?
Не, ну понятно, да.
Тобто є можливість тут так само працювати. Другий ваш момент був про те, що зараз якось ми дуже так бравурно говоримо про те, що ми будемо атакувати з ісландцями. Це, Юрій Миколайович, ви в це не вірите.
Ну,
Ви говорите про те, що головне на нуль зіграти.
ну, мне так кажется, первая задача это все равно сыграть на ноль, потому что атаковать это хорошо, только я не думаю, что исландцы будут полностью прижмутся к своим, э, ирландцы к своим воротам и будут сидеть там ждать,
Да.
Позволят нам просто, да, позволят это.
позволят, да, это. Потому что тот футбол, который они показали на чемпионате Европы, у них достаточно хороший футбол показывали. Да, они провалились только с французами. Все. И то, я думаю, правильно Александр Сергеевич сказал, где-то уже усталость, последняя вот эта
На фоне усталости.
Последняя игра, да, уже.
игра была, то есть ничего не давала. Поэтому здесь сложно говорить, давайте дождемся. Все равно мы можем говорить все, что угодно. Но то, что, я думаю, каждый из нас будет болеть за нашу сборную и хотеть победы, это сто процентов.
Наскільки залежні ми зараз від Коноплянки Ярмоленка? Олександр Олексійович.
Но это ж крылья атаки, это средняя линия. И от того, как сегодня крайние хавы выглядят, как они играют, как они атакуют, как они организовывают атакующие действия, это успех команды.
Едуарде,
Ну, как и любая команда, <laughs> зависит от формы, состояния и игры лидеров. Мы же видим, Месси вернулся, один ноль.
Да не надо Месси.
<laughs> Ну,
Слева Петряк и справа Караваев. Только они чуть засбоили, и зари нету.
конечно, да. Команда зависит от игры лидеров, конечно.
ми про Зорю поговоримо ще.
Только они в порядке, и мы видим, команда летит.
Это точно.
Вот вам и все, все ответы.
Так полетимо зараз? Завтра?
Очень на это надеемся.
Надеемся, да. Я думаю, надо надеяться и на лучшее. Единственное, тоже вопрос, тот же Ярмоленко то играл, то не играл, но я надеюсь, тоже он не играл, потом пропустил, то есть сразу вышел и забил вот, э, с теми же Карпатами, здорово сыграл. Потом где-то опять э, Коноплянка, ну, он не играл там, допустим, не было игр. Сейчас эти переходы, чтобы не сыграло какую-то роль.
Смогут ли они справиться с вот этими всеми делами, да?
Тут.
Переходы, нервы.